У амбулаторії села Великі Лучки людно. До закладу охорони здоров'я прийшли небайдужі жителі, аби здати кров і поповнити обласний банк крові. Адже, окрім поранень через обстріли, лишаються інші потреби в плазмі крові та її компонентах. Це, зокрема, онкозахворювання та планові операції.
Зазвичай на початку року, січень, лютий, березень місяць – це досить такі важкі місяці в плані і проведення днів донора, і залучення донорів до донорства, і отримання безпосередньо крові або кровозамінників, то це є дефіцит, і ми це знаємо, бо йде постійна реклама із станції переливання крові обласної, що просимо, залучаємо, запрошуємо здавати кров, запрошуємо донорів. Ми свою функцію виконуємо. Наш і центр, і наші амбулаторії на протязі року по графіку запрошуємо до донорства наших мешканців сіл.
Пан Володимир – військовослужбовець. Чоловік уже не вперше став донором, адже як ніхто інший знає та розуміє потребу у крові на фронті.
Зараз у зв'язку з ситуацією в державі кров потрібна. Може, хто кажуть, може і моя кров комусь поможе в даній ситуації, яка склалася в державі. Ну, вважаю за потрібне для здачі крові. Кожна людина має таке робити, вносити якийсь внесок, щоб дойти до перемоги.
Донорами в Україні можуть бути здорові люди віком від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів. Тимчасово не можна здавати кров людям, які перенесли інфекційні захворювання та вагітним.
Людина має бути здоровою, не вживати алкоголь, не мати хронічних захворювань якихось, не бути раніше на диспансерному обліку, бо онкологія – це все може в будь-який момент вилізти. І навіть не обов'язково це буде видно по крові. Ну і, звісно, саме головне – мати бажання здати кров, допомогти людям. В принципі, нічого складного. Звісно, не вживати алкоголь, як я вже казав, за сорок вісім годин. Напередодні бажано не вживати молочного, жирного, смаженого, звісно, щоб організм не перегружати. Вдень перед здачею якийсь легенький сніданок, там чай з булочкою солодкою, як у нас, наприклад, дається безпосередньо перед донацією. Утриматись від паління бажано за дві години до і після.
Окремого меню чи дієти спеціально для донорів крові немає. Проте є певні настанови за групами продуктів і загальні рекомендації. Потрібно виспатися в день здачі крові, підтримувати водний баланс та з'їсти вранці сніданок, насичений вуглеводами та залізовмісними продуктами, кажуть лікарі.
Крові, кровозамінники потрібні на фронт. Є великий дефіцит, і тому ми це розуміємо, і, і самі медики є донорами, і самі медики здають і кров, і кровозамінники. І е, Небайдужі мешканці ідуть і здають кров. Це правда. Це дуже важлива акція, неймовірно важлива місія. Ми цим завжди займалися і переймалися, і будемо працювати над цим питанням і надалі.
Після всіх досліджень цінна рідина опиниться у госпіталях та закладах охорони здоров'я, де буде використана для допомоги захисникам та всім, хто цього потребує. А щоб швидко відновитися після донації крові, фахівці рекомендують не навантажувати організм фізичними вправами, деякий час не вживати каву та енергетичні напої.